Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску РЕБРОВ може піти зі збірної України через пропозицію по роботі від відомого клубу. Колишній тренер «Динамо» жорстко розкритикував Мудрика. Про що йдеться? Циганков має пропозиції від двох англійських клубів. Що вирішив українець? Миколенко зацікавив топ-клуб серії А. Евертон має чітку позицію щодо українця. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Колишній футболіст і головний тренер київського «Динамо» Олександр Хацкевич назвав найкращих та найгірших футболістів у складі збірної України на чемпіонаті Європи з футболу. Більшість критики дісталася Михайлу Мудрику. Хацкевич пояснив, як вінгер Челсі може покращити свою гру, повідомляє український футбол. Олександр Хацкевич похвалив захисника Борнмуту Іллю Забарного за гру на Євро дві тисячі двадцять чотири. Тренер вважає, що молодий футболіст діяв на стабільно високому рівні. Також білоруський фахівець вважає, що півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко під час турніру вийшов на той рівень, який у нього був до травми. Окрім цього, Хацкевич зазначив, що Руслан Маліновський та Роман Яремчук робили збірну України сильнішою та небезпечнішою для суперників, коли виходили на заміну. Екс-наставник «Динамо» розкритикував футболістів «Шахтаря». Зокрема, він заявив про неготовність Георгія Судакова до турніру. Проте головним антигероєм Євро, на думку Олександра Хацкевича, став Михайло Мудрик. Поки він не навчиться грати на команду, а сподіватиметься на одну тільки швидкість, і як вершник без голови буде мчатися вперед, і нічого хорошого не станеться. Йому необхідне порозуміння з партнерами, а не сподіватися на швидкість і удар, який ми побачили тільки у грі з Ірландією, а ось на Євро ми нічого від нього не спостерігали. Тут більше піару, ніж якості та користі, пояснив Хацкевич. Захисник збірної України та Евертона Віталій Миколенко отримав місце для продовження кар'єри. Український оборонець стабільно виступав за ірисок і привернув увагу до себе з боку європейських клубів. Як інформує Ерія Наполі, Наполі зацікавився Віталієм Миколенком. Українця у своїй команді особисто хоче бачити Антоніо Конте. Неаполітанці вже провели перемовини з Евертоном щодо трансферу гравця. Утім, іриски не хочуть продавати Віталія і планують зберегти його. Нагадаю, що у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Миколенко відіграв за англійський клуб у тридцяти чотирьох матчах, в яких забив два голи.
Півзахисник іспанської Жирони та збірної України Віктор Циганков продовжує привертати увагу потенційних покупців. На цей раз у нього з'явилася можливість продовжити кар'єру у чемпіонаті Англії. Одразу два клуби з А П Л провели переговори з агентами Циганкова, повідомляє Діаріо Ас. Сезон дві тисячі двадцять три двадцять чотири вийшов одним із найуспішніших у кар'єрі Віктора Циганкова. Українець був лідером півзахисту Жирони, який боровся за чемпіонський титул в Іспанії та вийшов у Лігу чемпіонів. Гра двадцятишестирічного футболіста привернула до нього увагу багатьох європейських клубів. Іспанські журналісти стверджують, що український футболіст може перейти до однієї з англійських команд. Представники Астон Вілли та Манчестер Юнайтед контактували з агентами півзахисника. Вони намагаються переконати й самого Циганкова, і Жирону, що такий трансфер піде на користь усім сторонам. Сам футболіст хоче провести в каталонській команді щонайменше наступний сезон. Він мріє зіграти з Жироною у Лізі чемпіонів. До того ж, родина Віктора Циганкова задоволена умовами життя в Каталонії. Тренер Жирони Мічел виступає проти трансферу Циганкова. Він заявив спортивному директору клубу про те, що Віктор необхідний у команді, та попросив не продавати гравця. Футболіст збірної України Андрій Лунін отримав пропозицію про перехід до клубу Аль-Наср із Саудівської Аравії. Голкіперу пропонували довгостроковий контракт на вигідних умовах. Зарплата Луніна могла зрости втричі порівняно з тим, скільки він заробляє у Реалі, повідомляє Бернабеу Діджитал. Керівництво Аль-Насра, у складі якого виступає португалець Кріштіану Роналду, спробувало домовитися про трансфер Андрія Луніна. Українець разом з агентом вивчив пропозицію клубу із Саудівської Аравії. Наприкінці минулого сезону почали з'являтися чутки про інтерес до українського воротаря з боку багатьох клубів. За ситуацією з Луніним стежать англійські Арсенал та Челсі, німецька Баварія та іспанський Атлетіко. Нещодавно до цих клубів приєднався й Аль-Наср. Лунін заробляє в Реалі один мільйон триста п'ятдесят тисяч євро на рік. У Саудівській Аравії йому пропонували близько шести мільйонів євро за сезон. Український голкіпер відмовився від такого варіанта продовження кар'єри, бо пріоритетом для нього є виступ за один із європейських клубів. Лунін хоче регулярно грати у Лізі чемпіонів. Він веде переговори з керівництвом Реала про продовження контракту. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Лунін провів тридцять один матч у складі мадридського клубу. При цьому у дванадцяти поєдинках він не пропустив жодного гола у свої ворота.
Головний тренер збірної України Сергій РЕБРОВ став одним із кандидатів на посаду наставника амбітного закордонного клубу. Фахівцю запропонували вигідний контракт за кордоном. РЕБРОВ може погодитись на новий виклик у своїй кар'єрі, повідомляє beIN Sport. Контракт Сергія Реброва з Українською асоціацією футболу діє до літа дві тисячі двадцять шостого року. Він має підготувати національну команду до виступу на чемпіонаті світу, який пройде у США, Канаді та Мексиці. Після турніру угода тренера з УАФ може бути продовжена. Аль-Ахлі з Джидди готується до нового сезону у чемпіонаті Саудівської Аравії. Керівництво клубу шукає нового головного тренера, який замінить німця Матіаса Яйсле. За підсумками минулого сезону, Аль-Ахлі фінішував на третьому місці в турнірній таблиці позаду Аль-Насра та Аль-Хіляля. Такий результат не влаштовує керівництво клубу, яке мріє про чемпіонський титул. Серед кандидатів на роботу в команді із Саудівської Аравії опинилися італієць Вальтер Мацарі, іспанець Хаві Ернандес, хорват Ніко Ковач, француз Руді Гарсія та українець Сергій РЕБРОВ. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!